Так іноді дивишся на свої морщини, да? Коли маска Тіктока злітає з тебе, і ти залишаєшся перед зеркалом наедине. А морщинки то вже на 59-60. Повернеш голову, стоїть мішок з таблетками. Думаєш, ні, це не про мене. Ні оці морщини, яких зараз не видно, бо я в масці тіктоковській, ні оцей мішок таблеток, ні скрип суставів по утрам, ні оті всі болячки, що записані в отакому пухкому, пухкому досьє своїх болезней, да, яке називається карточка амбулаторна. Це все не про мене. Адже в душі 18, но от сили 25. І вроді ще не жив. А оте, що жив, вроді то не ти жив, і то не ти був. І ще скільки всього хочеться успіть. І успієм. А у нас карта дня на завтра. Та-дам! У мене оракул Зозуленька. Про все від моєї колеги, моєї любимиці Каріни Таро по-київськи. Я його отримала тільки що, принесла з почти, і карта дня на завтра буде на цьому оракулі. Вони неймовірні. Я їх бачила в неї, і я в них влюбилася. І сьогодні ми дивимося поради для карт Таро на оракулі Зозуленька. Загарна енергетика дня. Жаба душить. Да? У всіх буде такий настрій. Когось буде піддушувати жабка, а можливо і вас буде піддушувати жабка. Як завжди, починаємо з овнів. 5 грудня 2025 року. Порада на завтра. Детокс. Подивіться, які вони неймовірні. Ну що, очищуємо тіло і душу, а також своє оточення. Це порада для овнів. Далі у нас ідуть тільці. Don't push the horses. Загугліть і переведіть. Для тільців це було. Далі у нас ідуть близнюки. Допомога іншим. Близнюки. І знаю, що ви дуже любите допомагати. Допомагайте тільки тоді, коли вас попросять або двічі, або тричі. Далі у нас ідуть раки. Допомога. Допомога, ну, прийдеться комусь допомагати. У близнюків треба ще подумати, а у вас прийдеться комусь допомогти. Далі у нас ідуть леви, ризик леви. Ви завтра як по краюшку каната, да? Як оцей, як він називається, що по канату ходить. Туди-сюди хитне і все. Далі у нас ідуть діви. Остаточне рішення. Ну, діви, по якомусь питанню в вашому житті вам прийдеться прийняти все ж таки остаточне рішення. І це буде вірно. Приймайте його, вже пора. Далі у нас ідуть терези, емпатія.
Завтра вам треба проявити всі свої найкращі людські якості, Терези: емпатію, любов, жалість і добро. Далі у нас ідуть скорпіончики. Страх своєї тіні. Скорпіони будуть завтра боятися своєї тіні. Все будуть преувеличуватися, все їм буде здаватися ужасним. Із кожного пука вони зроблять трагедію. Скорпіони, не треба цього робити. Далі у нас ідуть стрільці, потреба в схваленні, а вам захочеться, щоб вас похвалили. Щоб вас похвалили, щоб вам сказали, які ви молодці. Якщо нікому буде похвалити, похваліть самі себе. Похваліть самі себе. Скажіть, яка я класна, яка я молодець, яка я кльова, яка я фартова. Далі у нас ідуть козірожки, розлука, фотографія розірвана, і з кимсь більше всього прийдеться розлучитися, розстатися. В кожного відіграється по-своєму. Хтось з другом, хтось з колегою, хтось з коханим, хтось з обставинами, але більше всього, що це станеться. Хтось з якоюсь річчю. Це теж може бути. Далі у нас ідуть водолійчики. Почуття провини. Водолії. Оце таке почуття, яке камнем лягає на нашу душу, на нашу спину і душить нас. Почуття провини викликає всі інші негативні проблеми в вашому житті і в вашому тілі. Почуття провини викликає дуже багато захворювань, кажу вам це як медик, і вам треба скинути ці каміння і ні в чому себе не звинувачувати. І цілий день ходити і говорити: я себе прощаю, якщо я в чомусь винний або винна. І далі у нас іде рибка Адіос. Ця зозуленька сіла на велик і поїхала за приключеннями. Так що, рибки, вперед, за руль і навстречу приключенням. Це вам порада на завтрашній день. Я всім бажаю тихої і мирної ночі. Каріні я дякую за просто невимовно мною довгожданний і, я думаю, мій буде улюблений оракул. Я за ним наблюдала дуже довго, вона на ньому вже розклади робила на своєму каналі. І всім тихої ночі і завтрашнього гарного дня.